Сьогоднішній захід «Зупинись і вшануй», він саме присвячений хвилині мовчання і е, запровадити культуру меморіалізації, вшанування пам'яті наших полеглих героїв і не тільки захисників, які віддали життя за нашу свободу і суверенітет, а й саме е, цивільних. Дуже багато у нас є втрат, ми це всі знаємо.
На фото Олександр Максутов, це мій батько. Він не дійшов до Азовсталі. Він був азовцем, і його не стало на переправі на Азовсталь. Ну, батька я досі не поховала.
Я сюди прийшла, тому що я вважаю, що потрібно пам'ятати тих, хто віддав життя. У мене в Зе Се У є родичі. Ну і так само я втратила кількох близьких людей вже за час повномасштабного вторгнення.
Дуже добре, що такі заходи проводяться, і е, справді ми маємо віддавати шану не тільки по суботах або по неділях. Ми маємо віддавати шану нашим героям в самому серці, для самих себе, кожен день, кожну хвилину, кожну мить. Бо це наше надбання, це наш скарб, без якого не було би нашого майбутнього.
Наша буденність, наш сьогоднішній день, те, що ми живемо в відносному спокої і мирі, це їхня заслуга.